Добрий день. Мене звати Наталка, одружена, маю двох дітей, сина і дочку, внучку три роки. За освітою медична сестра. В сім'ях працюю з вісімнадцяти, більше вісімнадцяти років. Діток люблю, дітки мене теж люблять. Вмію за дітками доглядати, включаючи гігієну, харчування, ведення прикормів, купання, прогулянки, розвиваючі ігри. Пройшла курс раннього розвитку дитини по методиці Домана, Монтессорі. Активна, люблю спорт, чесна, трудолюбива. Хочу знайти хорошу сім'ю. Рада буду знайомству.